Слава Ісусу Христу! Давно не бачились. Е, маю на серці поділитися з вами таким словом, яке е, дійсно підбадьорило мене і дало мені е, трохи глибше розуміння відносин е, між Ісусом і між церквою. Е, хто має можливість, але перед цим, як я буду далі говорити, хто має можливість втишитися або прилягти, можливо, слухати це відео в навушниках, так, щоб можна було зосередитися, так, і трохи відволіктися. Пригадайте собі той час, коли ну, про свою любов, та, тоді, коли ви в когось були закохані, тоді, коли ви відчували, що вас хтось любить, і ви відчували, що ви в когось безмежно закохані, і це взаємно. І коли я виходив на пустиню, Господь каже: вийди, я тобі маю дещо розказати. Я виходжу на пустиню, кажу: Господь, що ти хотів мені розказати? І він нагадує мені, так само говорить, як я до вас, він каже, так само, як ти е, любив когось, так само, каже, але набагато більше, я закоханий в церкву. І саме цікаве, що він не сказав, що любить. Так, бо він, напевно, розуміє, що наше слово «любити», так, може трохи роз, роз, розбіжності бути з тим словом, що любити, що він має на увазі. Так? А він сказав, що я кохаю свою церкву. Що він настільки відданий своїй церкві, що настільки він е, встревожений з своєю церквою, настільки він стурбо, стурбований, турботливий, та, і всі прекрасні слова, які можна сказати, він вкладає в одне слово. Каже, я кохаю свою церкву. Ви знаєте, я бажаю вам кожному пережити оце це відчуття закоханості. Так, для того, щоб зрозуміти, як це. Як це, коли Господь каже, що я кохаю свою церкву. Так, бо знаєте, деколи можна собі таке запитання задати, як це так, чоловіки можуть е, бути церквою. Так само, як жінки сини, так само і чоловіки церкви. <laughs> Це буде загадка для вас. Тому я бажаю вам пережити оцей момент закохатися в самого Бога і пережити ту закоханість, яку Він хоче, щоб ми пережили, щоб ми відчули на собі то, що ми, то, що ми, то, що в нас хтось закоханий, сам Господь.
Е, бо насправді, що мені дало це відчуття? Мені дало це надзвичайне відчуття безпеки. Але саме цікаво, що безпеки мого серця. Так, е, багато в чому зупинило, заспокоїло. Так, що е, цілі досягнуто. Основні цілі досягнуто. Тобто Господь давно вже її досягнув і давно вже мене любить. Так, давно вже любить твою, свою церкву. Але в цьому часі е, воно так якби дає наситу, насиченості того миру, що я не просто знаю, що я потрібен, так, а я знаю, що я надзвичайно важливий. Так само, як кожен з вас, так само, як кожен з нас, як церква, настільки важливий Богові, що Він говорить, що я свою церкву кохаю. Я бажаю вам пережити це відчуття, що ви закохані. І я бажаю вам пережити це відчуття, коли Господь каже до тебе, як до церкви, я тебе кохаю. Хай Бог благословить вас тим, дасть вам мир і дасть вам це безмежне е, пережиття, відчуття, е, коли Він вас, коли Він влюбляється в свою церкву і каже, я тебе кохаю. Хай Дух Святий е, просякне ваше серце і в тому стані звільнить вас від е, протилежних думок, що, думок, що цього не може бути. Так. Хай мир Божий буде разом з вами. І хай Ісус до кожного з вас прийде і буде присутній в тому часі е, разом з вами, закоханості своєї до вас, до своєї церкви. Амінь.